Стій. Зупинись. Згадай тих, хто віддав своє життя за незалежність, за те, щоб Україна була вільною. 1 жовтня о 9:00 у День захисників та захисниць України загальнонаціональна хвилина мовчання.
У цей день ми вшановуємо сучасних захисників і захисниць України та українських героїв різних епох. Ми дякуємо всім, хто боронить нашу незалежність, і маємо згадати кожного, хто віддав своє життя за Україну. Прошу прикласти руку до серця і подякувати тим, хто віддав найцінніше – життя за нас, за українців, за нашу незалежність. Їх тисячі, а в Славутичі їх 74. Євген Ареф'єв, Сергій Бархатов, Василь Білий, Андрій Бортков, Дмитро Буряк, Павло Буряцький, Олег Буяло, Андрій Вакулін, Валерій Весельський, Юрій Віхарєв, Руслан Власов, Сергій Волнухін, Степан Воронько, Володимир Вялько, Дмитро Вялько, Денис Гултур, Владислав Давиденко, Вадим Дима, Ігор Довбик, Василь Єрмоленко, Антон Єроєв, Олександр Жернасек, Олег Завгородній, Олександр Зацепін, Антон Камишев, Олег Карасьов, Кирило Карпенко, Андрій Корнієнко, Ігор Кирпіченко, Владислав Колесник, Костянтин Косарєв, Денис Костальський, Павло Кравченко, Андрій Красилов, Володимир Кривопуст, Микола Кугмер, Максим Лавров, Іван Лєсніков, Володимир Лєднєв, Валерій Листовничий, Володимир Макарчук, Вадим Мещеряков, Олександр Михайленко, Олег Міхневич, Олександр Мойсеєнко, Олександр Мордовцев, Олександр Нездропа, Віктор Нелепенко, Євген Носков, Сергій Парубець, Олександр Пархоменко, Дмитро Полегеча, Богдан Передерій, Тарас Плосконь, Порохня Володимир, Олександр Рибаков, Сергій Рожок, Олексій Рубанов, Володимир Сахно, Андрій Сєрий, Сергій Сидоренко, Віталій Січкар, Олександр Смінтина, Ігор Ткач, Олександр Товтул, Андрій Троценко, Володимир Усик, Олександр Уткін, Андрій Філатов, Роман Храпатий, Олександр Черненко, Сергій Шабанов, Олександр Ярош. І ми дякуємо сьогодні всім, всім, хто захищає українську землю, море, небо, чий захист ми щоденно відчуваємо, а відвагу щоденно бачимо. Дякуємо всім, хто захищає кордони, рубежі, правопорядок і безпеку наших вулиць, захищає наші землі від мін і снарядів, наші оселі від пожеж і вогню. Дякуємо всім, хто стоїть на захисті України. Слава нашим героям! Слава всім, хто воює, працює і допомагає. Вами пишається Україна.
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Дякуємо українським захисникам та захисницям.